На Харківщині зафіксовано триста шістдесят чотири структури Московської церкви. Тобто храмів не так і багато, а триста шістдесят чотири структури. І оце козирні карти Путіна. Перед Заходом, дивіться, руський мір здесь.
Угу.
Вони ж, ось, дивіться, скільки їх тут. А Російська православна церква хизується в світі, що це найбільша православна церква, бо вони рахують по кількості юридичних одиниць. От в чому річ.
Угу. Угу.
І коли я продивилась адреси, де це зафіксовано, по якихось квартирах, по якихось незрозумілих підприємствах, якісь дублюючі назви. І що ще найгірше для себе, що я виявила, що е, коли я адреси звіряла, що зафіксовано е, структури Московської церкви е, на, в комунальних підприємствах обласної ради, депутаткою якої я є, комунальних підприємствах міської ради. І я написала навіть в Фейсбуку: шановні депутати і міської ради, обласної ради, а що роблять оті ворожі структури руського міра на підприємствах, які за бюджетні гроші існують, в лікарнях отих от, центр надання послуг, що вони там роблять? Вони там явно не функціонують. Якщо функціонують, то давайте ми до них звернемося, бо власник то міськрада і облрада. Чи ви вже пішли шлях перереєстрації?
Угу.
Докажіть нам, що ви не належите Російській православній церкві.